До сесії звернулася Путря Галина Євгенівна, жителька села Шипинці, але успадкувала пай у своєї матері Васкан Катерини Дмитрівни, жителька села Веренчанка, і просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного СГ виробництва згідно сертифікату серії ЧВ 0037289. По цьому все, можете проголосувати.
Це що таке, Марина?
Це сертифікат має пай і ще виготовляє документацію.
Хто за, прошу підтримати, шановні депутати. Проти, утримались, дякую.
13 за, рішення прийнято.
До сесії сільської ради звернулася Андрієць Кароліна Віталіївна, жителька міста Кіцмань, вулиця Українська, 21, яка просить надати дозвіл на розробку технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення під господарськими будівлями, дворами, які знаходяться у моїй власності, вона пише, за адресою село Киселів, вулиця Стефаника, 3Д, загальною площею 0,25 га. В неї у власності знаходиться млин, будівля млину, вбиральня, це господарські будівлі і двори. Вона хоче проінвентаризувати і укласти договір оренди.
Там Саша казав, що 23, 23.
Це. Так. Орієнтовна площа, так. Це можете проголосувати.
Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
13 за, рішення прийнято.
До сільської ради звернулося акціонерне товариство «Чернівці Обленерго» з клопотанням, яке просить дати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для розміщення та обслуговування трансформаторних підстанцій в оренду терміном на 49 років, орієнтовною площею 004 га з цільовим призначенням для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної та теплової енергії. Цих трансформаторних підстанцій ці знаходяться в селах Борівці та Киселів. Їх є 12 штук. І вони хочуть розробити проект, заключити договір оренди з сільською радою.
Це зараз на що лиш? На надання дозволу на...
На розробку проекту.
Понял.
Вони лише розробляють на 12.
Нехай поставлять наймощніші станції.
Ну, це ми.
Скільки ми заробимо на цій оренді?
Та чекай, то ще не йде.
Там енергетика недорога, там дешево
Та що там заробимо?
Хто за, прошу підтримати.
все так. Це лише дозвіл, оцінки ще немає.
Проти, утримались, дякую.
13 за, рішення прийнято.
То коли буде оцінка, коли вже буде, тоді ми будемо по максимуму, по 12% купити.
12%, але то на енергетику також.
Вони мають такі гроші.
Та мають.
Це.
Там дуже мало.
А там що там, метр квадратний?
Так, там, що там знаходиться?
До сесії сільської ради звернувся Сметанюк Дмитро Ярославович, житель села Веренчанка, По вулиці Івана Богуна земельна ділянка для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, який просить погодити межу сусідньої земельної ділянки, так як сусідка Дмитрюк Марія померла, і там ніхто не проживає в тім будинку, і ми мусимо через сесію погодити цю межу земельної ділянки.
Це виходить комісія, так?
Так, там нема проблем ніяких, там все добре.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
Все, всім дякую, в мене все.
12 за. Рішення прийнято.
А?
В мене все.
А у кого ще що є?
Все.
Все?
Заяви розглянуті.
Заяви всі розглянуті.
Заяви розглянуті. Так. Всі питання порядку денного розглянуті.
Сесія.
Сесію оголошую закритою.
Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.